Гляньте, які бомби. Груші дуже крупні. Екземпляри ось шістсот двадцять два грами. Це в мене сигнальне плодоношення. Це розумію. Зимова, крупноплідна така груша з гарним зберіганням. Всім доброго дня. Сьогодні в нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед нами зимовий сорт груші. Назву цього сорту я, на жаль, не знаю. Цей сорт мені попав в сад роки чотири тому. Я його привів на підщепу дикої лісової груші і на підщепу ба двадцять дев'ять. Це груша заплодоносила на підщепі айви ба двадцять дев'ять. Груші дуже великі. Цей сорт мені висилали черенок разом з грушею десь в лютому місяці. Груша була така жовта-жовта і дуже смачна, мені вона дуже сподобалась. І оце я в цьому році отримав перший сигнальний врожай через чотири роки. Ось отакі дуже гарні грушки. Груша по вазі приблизно триста п'ятдесят — чотириста грамів, деякі, можливо, і більші. Вважаю, що в цей час вже треба їх, напевно, знімати в підвал на дозрівання. А вже приблизно з грудня місяця можна потихеньку пробувати буде, як вони дозріли чи ні. Я її куштував у лютому. Так що ще інформації в мене з свого саду, ну, зовсім мало. Будемо наблюдати. Погано, що не знаю, як називається сорт. Так. Оце одна груша впала. О, побилась. Слізняки її доїдають. Що, думаю, треба обривати. Я думав її зірвати пізніше, десь на початку листопаду, але якщо буде вітер і вона така важка поб'ється, то нема буде що ласувати зимою, бо вона не буде зберігатися. Треба її обережно зняти і покласти. Болячок на цьому сорті не бачу. Бачу, що вона доволі сумісна з підщепою ба двадцять дев'ять, ось такий приріст. До речі, є живці для щеплення. Хто хоче завести смачну зимову крупну грушу, можете звертатися. Цей сорт в мене підписаний у прайсі, там де живці турка зимова. На сонці, як бачите, може бути такий невеличкий рум'янець. А так взагалі груша йде така зелена, коли дозріває, вона така жовтого кольору, як лимон.
Ну, обліплено непогано. Перші сигнальні, бачите, гляньте. Гарно. Зривається гарно. Такі, це груша, напевно, чотириста п'ятдесят, а може п'ятсот грамів. Це така велика, прям капець. Ну, а там будемо спостерігати за цим сортом. Може, виявиться, хтось підскаже, що це за сорт такої груші. Ну, вже після дозрівання зимою будемо смакувати і більш детальніше балакати за цей сорт. Так що не перемикайтесь, чекаємо дозрівання. Сьогодні у нас друга декада лютого. Показує мінус сім на вулиці. шістнадцяте лютого на сьогоднішній день. Грушка під условною назвою Турка зимова. Після зберігання в звичайному підвальному приміщенні. Зберігалась вона без холодильників, просто у підвалі. Зберігається просто на п'ять з плюсом. На даний час вона хрустка, груші, гляньте, які бомби. Соковита, солодка, має зараз такий ніжний грушовий аромат. Давайте зараз побачимо, яка вага. Груші дуже крупні. Екземпляри ось шістсот двадцять два грами. Це в мене сигнальне плодоношення. На сонці може бути ось таким рум'янцем. Легким. п'ятсот п'ятдесят грамів. Дві груші кіло сто. Це розумію. Зимова, крупноплідна така груша з гарним зберіганням. Ось шістсот шістдесят п'ять грамів. Ми потихеньку її почали вже гризти, пробувати, бо інформації в мене мало, коли її краще споживати. На цей, на цей час має вже гарний смак. Ось отакі дуже гарні грушки. Розмір, вигляд, товарність просто фантастична. Я думаю, що буде вона зберігатися до середини весни, а можливо навіть і довше. Я залишу по-любому грушок п'ять у підвалі, побачимо, як вона буде зберігатися. Так, давайте зараз розріжемо, спробуємо на смак. Так, давайте ось цю. Слухайте, вона хрустить. Хрустка груша. М'якоть білосніжна, соковита. Гарний такий легкий грушовий запах. По соку, дивіться, натискаю трошечки. Все тече. Гляньте. Груша не в'яне. Вона така Дуже-дуже соковита. Так, давайте зараз проміряємо вміст цукрів оцього сорту. Така вона твердувата. Тяжко надавити. Але соку в ній дуже багато. Так. Ну, давайте побачимо, що покаже. чотирнадцять, так? Воно на вулиці, да, чотирнадцять мороз. Може трохи показники плавати. тринадцять чотирнадцять. Так, непогано. Тепер пробуємо на смак. М-м. Дуже хрустка, соковита, як кавун. Має приємний солодкий смак з маленькою приємною кислиночкою. Сама м'якоть середньозерниста, кам'яних кліток нема у м'якоті і дуже соковита. Мені цей сорт дуже сподобався. М-м. Соку просто капець. Груша зачот. Це грушка для тих, хто полюбляє хрусткі, соковиті, солодкі груші зимового терміну дозрівання. Ця груша є пізньозимового терміну достигання, бо вона дуже гарно зберігається. На цей час має таке враження, що тільки її зірвав з дерева і гризеш. Просто фантастика. Це при умові, що вона зберігається в звичайному підвалі, без всяких там камер і холодильників. Кому треба живці, звертайтесь. Звертайтесь на літню окуліровку, бо на зимове щеплення я вже все продав по цьому сорту. Який саме цей сорт, я не знаю. Він підписаний у мене в прайсі під умовною назвою Турка зимова. Всім дякую за просмотр. Всім гарного дня, до побачення.